Поліцейські теж тримають оборону на фронті. Їхні бойові підрозділи за час повномасштабного вторгнення Росії допомагали відбивати атаки загарбників у найгарячіших точках. Воїни кажуть, працювати допомагає дух братерства та розуміння в команді. Є за що і за кого йти в бій. А ще постійні тренування. На одному з них побував Анатолій Журавльов.
Бійці налаштовуються на чергове тренування, готують до роботи зброю, споряджуються, обговорюють план дій.
Коли я виходжу, обозначаю крайній.
Я виходжу другим номером. Ти, соответственно, перший. Все, тоді, в принципі, працюємо, грузимося. Ну,
Розпочинається активна фаза. Воїни на бойовій машині мчать до точки висадки. Цього разу із залученням спецтехніки відпрацьовують умовні ближні бої з противником. Під час роботи доводиться застосувати ручний протитанковий гранатомет. За сценарієм навчань один із бійців отримує поранення. Оголошують відхід групи. Умовного пораненого треба евакуювати з поля бою. Група ділиться на дві частини. Одні бійці беруть на себе евакуацію, інші прикривають побратимів. Такі тренування регулярні, кажуть бійці штурмового полку «Сафарі». Це підрозділ Національної поліції. Вони відпрацьовують навички і у спеку, і в мороз, і вдень, і вночі. Всі дії відточують до автоматизму, щоби в умовах реального бою діяти, мов єдиний організм.
Ці тренування так і називаються бойове злагодження, щоб хлопці відчули, хто біля них стоїть рядом, відчули, як працює їхня зброя, відчули, хто кого повинен прикривати, куди повинен йти рухатись. Також проходимо курси домедичної підготовки для надання допомоги собі та своїм побратимам.
Треба по медицині проходити все. Тобто усю базу медицинську, бо вона в бою дуже добре допомагає. Якщо ти навіть собі не допоможеш, то ти допоможеш своєму побратиму.
Усі ці воїни вже побували на найгарячіших напрямках фронту, і попереду в них знову робота на передовій. Хтось давно працював у структурі національної поліції і згодом перейшов на бойові посади. Хтось доєднався до команди вже після початку повномасштабного вторгнення Росії. Втім, зараз в усіх одна мета – відстояти свободу і незалежність батьківщини.
Хлопці з поліції особливого призначення, з батальйонів поліції особливого призначення є кістяком для створення цього підрозділу, підрозділу «Сафарі». Сюди приходять люди досить підготовлені, що фізично, так і тактично. Люди, які мають ціль захищати Україну, не допускати ворога на нашу землю.
Захотілося побачити, як це поліція воює, і доказати усім, що поліцейські теж бувають на передовій, так само всі рухаються.
Владислав серед тих, хто служить у штурмовому підрозділі з 23-го року. Долучився до нього добровільно, адже точно знає, за що і за кого йде в бій.
Мотивація – це більш за все, це для мене захист мого дому і за свого сина. Бо до мого дому там так само там недалеко їм залишилось, і хочеться їх побільше перебити, щоб їх було менше на цьому світі. То в мене мотивація – це дім, і щоб мій син заново пішов, як усі нормальні, як і я ходив, так само пішов в школу. Було мир, щоб він бачив літаки кожного дня, тобто, щоб він не боявся, що треба спускатися в підвали по кожній тривозі. Не було цих зривів.
Утім, для досягнення цієї мети ще далеко, розуміють воїни, тож продовжують готуватися до наступних виїздів на поле бою.
Робимо корисну справу, крутимо кацапів. Слава Україні! Героям слава!
Анатолій Журавльов, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.